Одного разу у команди рятівників був вихідний, і Ембер, Полі, Рой та Хелі зібралися на березі річки, щоб відпочити. День був дуже гарний, світило сонечко, гарно плавали качки. Деякі качки просто ходили по берегу річки, і їм було дуже приємно проводити час в такому мальовничому, гарному місці. Після того, як рятівники дуже довго нагрілися на сонечку, вони вирішили піти покупатися, тому що водичка була дуже тепла. Так, вони довго погралися в пісочку, трохи замастилися і вирішили піш- піти купатися. Першим у розвідку пішов Хелі. Полетів подивитися, чи безпечно там купатися. І так от чик-чик-чик-чик-чик. Друзі, сказав Хелі, така тепла водичка. Ану, до мене, давайте всі разом купатися. Рой поїхав. Потім поїхав купатися Полі. Потім поїхав купатися Ембер. Клас! Всі дуже добре покупалися і вирішили гратися в піску. Вирішили викопати з пісочку яму. Вжик, вжик, вжик. Почала Ембер, потім їй почав допомагати Полі. Також почав допомагати Рой. Викопали яму і вирішили налити туди трохи водички, да? Так, вжик, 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 вжик. І що це? І це таке в них вийшло маленьке озеро, да? Вжик, клас, озеро, вжик, озеро. Так весело проводити час на пляжі. Вжик, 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 вжик. Треба змити пісочок. Вжик, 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 вжик. І Рой змив пісочок. Вжик, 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 вжик. І Хелі змила пісочок. Ой, Хелі змив пісочок. І Полі. А тут раптом приїхав Почер. Почер. Почер приїхав і почав поводити себе погано на пляжі. Бризкатися водою, кидатися піском. На що Полі йому сказав: Почер, будь ласка, веди себе добре. На пляжі не треба заважати іншим. Не треба кидатися один в одного піском, тому що це дуже небезпечно. Пісочок може потрапити в очки, а це дуже боляче і неприємно. Також не треба кидатися, а обливатися один одного водою. Не всім діткам це може сподобатися, і водичка може бути холодна. Тому, будь ласка, Почер, запам'ятай те, що ми тобі сказали. Добре? Так, добре, рятівники, я вас послухаю і буду вести себе на пляжі добре. А тепер можна я буду гратися з вами? Так, звичайно, Почер, давай і грайся з нами.